Вже майже рік, як Донецький національний університет переїхав до Вінниці. Чи всі містяни знають про це і як, на їхню думку, переїзд до НУ вплинув на Вінницьку громаду? З цими питаннями ми вийшли на вулиці поцікавитися у вінничан.
Я знаю, що Донецький вуз – це надзвичайно сильний вуз і займає пристойне місце у рейтингу серед українських вузів.
Мені здається, він е, ну, створив тільки більшу, ну, більшу кількість місць для навчання для наших вінницьких студентів, для тих, хто просто не хоче виїжджати в другі місця, а вчиться просто в своєму місці, і їм це комфортно і зручніше. Просто мало хто знає про нього, що і якби вагаються в цьому багато хто.
Ні, цього я не знаю.
Не знаєте, да?
Застарий. Це освіта, ну як вона може вплинути на місцеву громаду?
Мне кажется, это очень такое глобальное влияние, потому что Донецкий национальный университет, он входил до этого, до всей ситуации, он входил в рейтинги, по-моему, ну, как бы не соврать, но, по-моему, или ста или двухсот лучших университетов, э, по-моему, или, или Европы, или мира даже, вот. Поэтому уровень образования, мне кажется, очень высокий. И по Украине он входил в топ десять лучших. Вот как на Винницу повлияло, мне кажется, это пф, очевидно, даже сразу видно, что Винница оживилась, как бы, и постоянно какие-то мероприятия проходили. Насколько я знаю, я сам как бы участвовал в организации мероприятий.
Мені здається, що ну, в цьому немає нічого такого поганого, навпаки, хорошо, в нас з'явився новий університет, ну, в місті. Е, ну, для нас це, ну, звичайно, добре.